Якось незручно вийшло. Та ви не думайте, Тамаро, нам від вас нічого не треба. Хоча збоку може й виглядати все інакше, виправдовується переді мною моя майбутня сваха. На заручини своєї доньки я спеціально приїхала з Німеччини, але сватання, м'яко кажучи, не вдалося. І все через одну мою необачно сказану фразу. Тепер на мене ображається і дочка, і майбутній зять, і його мама, а я щиро не розумію, що я зробила не так, я просто хотіла захиститися. Я заробітчанка, в Німеччині вже більше 10 років. За цей час я купила квартиру в новобудові, зробила там гарний ремонт, обставила все гарно меблями новими, ну і чекала вже слушного моменту, щоб подарувати цю квартиру доньці. І ось нещодавно мені телефонує Ліля, радісним голосом повідомляє, що вона заміж виходить. Я здивувалась трохи, бо вона мені навіть ніколи не розповідала, що з кимось зустрічається і має якогось нареченого, а тут же весілля треба робити. Нареченим моєї доньки виявився хлопець з її роботи – Максим. Дочка мені його описала так, наче він найкращий чоловік у світі, і коли я приїду і з ним познайомлюся, то я сама в цьому переконаюся. Не встигла я й слухавку поставити після розмови з донькою, як мені телефонує моя рідна сестра і таким схвильованим голосом каже, що моя Ліля вибрала собі не найкращу кандидатуру і що цей хлопець з нею лише через гроші мої. Тамаро, та то така бідна родина. Не Ліля йому подобається, а гроші твої. А що, те, що квартиру купила, можна і притулитися коло такого добра, каже мені моя сестра. Може, вона і має рацію, та краще б вона свої думки при собі тримала, бо приїхала я додому вже накручена і з нехорошими думками. А квартира у Максима є, питаю дочку. Навіщо ти починаєш, мамо? Я знаю, що тітка тебе вже накрутила, але повір, що це не так. Житла у Максима поки що немає, але він з часом все купить, ображено заступається за свого нареченого моя дитина. Я її розумію, вона закохана, тому і бачить своєму обранцеві лише найкраще. А я життя прожила, історій різних наслухалась і знаю, як воно іноді буває. Проте я вирішила не поспішати з висновками і вирішила дати їм шанс. А давати чи не давати квартиру молодятам, я вирішу, коли поїду до сватів, і сама на все подивлюся, як вони живуть, що до чого. Приїхали ми в село до Максима. Виявилося, що його виховувала одна мама, бо батька давно не стало. Те, що я побачила, мене засмутило. Стара хата, схожа на літню кухню. Я навіть не уявляла, що ще так можна жити. Але коли я зайшла всередину, то була приємно здивована. В хаті все було дуже чисто і охайно. Сваха накрила гарний стіл, доволі щедрий, і стала розповідати про своє життя. Вона давно вдова, сина сама піднімала, за кордон поїхати не могла, бо мала лежачу маму. Незважаючи на те, заробляла небагато. Вона відкладала гроші синові на освіту, бо дуже хотіла, щоб він вибився в люди. А що ви, свахо, збираєтеся своєму сину дати? Не витримала і таки запитала я. Максим на цих словах вийшов з кімнати на вулицю, а моя дочка побігла слідом за ним.
Може, ви й не вірите, але нам від вас нічого не треба, сказала мені сваха. Коли ми повертались додому, дочка плакала. Мамо, ну навіщо ти це сказала? Невже не можна було промовчати? Краще б ти запропонувала мамі Максима їхати з тобою за кордон, каже. Що вони тепер про нас подумають? Це ж для нас гроші важливіші за люди виходить. Зять сказав, що в квартиру, яку я придбала для дочки, він не піде. І на знімання хоче йти. А дочка навіть же весілля не хоче, каже, що вони просто розпишуться, і їй теж від мене нічого не треба. Одним словом, образились дружно на мене. А я не розумію, за що. Що я не так сказала чи зробила? Я просто запитала. Я тут таких історій на заробітках наслухалася, що просто хотіла перестрахуватися. Але вийшло, ну, дуже недобре, я сама це розумію. І не знаю, що тепер робити. Порадьте, як виправити ситуацію.